Привіт, Україно! Привіт, Державний податковий! На зв'язку блогери Навчально-наукового інституту права.
Зовсім скоро у форматі нашого блогу будуть зміни. Про них розкажемо незабаром. А поки ловіть дайджест найважливіших новин крайнього тижня.
Цієї неділі у Ірпінському парку «Мама» бакалаври Навчально-наукового інституту права за підтримки Державного податкового університету та Ірпінської міської ради ініціювали проведення благодійної акції «Зруйновані, але незламні».
Мета акції – підтримка громадян, які опинилися у складних життєвих обставинах через війну в Україні, шляхом надання правової допомоги та юридичних консультацій. Також на заході провели благодійний ярмарок, де можна було придбати товари з патріотичною символікою, вироби ручної роботи та кулінарну продукцію. У рамках акції вдалося зібрати майже п'ять тисяч гривень. Усі кошти будуть передані на потреби З С У.
Ми бакалаври права Державного податкового університету і були завжди дуже активними, ініціативними і за будь-який двіж в нашому університеті.
Так, наша ідея виникла з того, що ми не хотіли сидіти, склавши руки, хотіли допомогти нашому податковому університету, нашому альма-матер, де ми провели свої чотири роки навчання на бакалаврі. Ось, і ми вирішили допомогти місту Ірпінь, де знаходиться наш університет. І виникла ідея створити благодійну акцію, ярмарку з юридичними консультаціями. Також запросили підприємців з міста Ірпінь, які захотіли допомогти нам прийти сюди та продавати свою продукцію заради, щоб задонатити Збройним силам України.
На З С У.
Да.
Ми хотіли допомогти не тільки жителям Ірпеня, які не знають, як відшкодувати своє майно, як отримати компенсацію, а й зібрати благодійні кошти на З С У, щоб допомогти теж їм, які знаходяться в гарячих точках нашої країни.
Віримо в нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Кошти підуть до благодійного фонду «Притулим».
Мені дуже приємно, що сьогодні наші випускники Державного податкового університету, випускники бакалаврату, майбутні наші магістри зініціювали таку прекрасну акцію «Зруйновані, але незламні», яка говорить про те, що ми, по-перше, стаємо тільки сильнішими, об'єднуємося. От та трагедія, яка на сьогодні відбувається на теренах нашої неньки України, вона лише нас об'єднує і гартує. І е, всі наші можливості, всі наші сили, в тому числі інтелектуальні, вони спрямовані на підтримку один одному. І от сьогодні саме ви бачите, що е, наші студенти і ми, Державний податковий університет, допомагаємо найголовнішому нашому герою – це Збройним силам України. Але, як кажуть, вір у Збройні сили України і не переставай вірити у себе. Тому віри нам усім у себе і взаєморозуміння, взаємодопомоги, і все буде Україна, і все буде у нас добре, і ми будемо країною щасливих людей. Дякуємо всім, хто долучився до цієї акції і задонатив ось такий маленький внесок, але він дуже важливий для наших воїнів на передовій, тому що їм найважче. Тому хто скиглить тут у тилу, навіть на деокупованих територіях, на фоні отих страшних руйнацій, яких зазнав Ірпінь, це все одно ніщо порівняно з тим, як вони там борються, як вони там воюють за нашу Україну, як вони воюють за Європу, тому що сьогодні Україна – це Європа, це фактично центр Європи. Тому єднаймося і, звичайно, що віримо в перемогу. Перемоги нам усім і зі святом. Зі святом Спаса Медового, смачного хлібчика, який сьогодні у нас теж безкоштовно пригощаємо, роздаємо, запрошуємо на навчання до Державного податкового університету, тому що ми незламні. Навчальний процес продовжується, вступна кампанія в розгарі. Ми дуже підтримуємо тих наших випускників шкіл, які страждають від того, що із-за хвилювань, із-за тих перенесених моральних певних, ну, втрат, вони не дуже вдало склали іспити, національний мультимедійний тест. Це ніщо, ребята, це ніщо. Не переживайте, тому вірте у себе, в свою перемогу і в справедливість конкурсної комісії. Все буде добре, дякую.
Протягом місяця в освітньому середовищі України відбулась благодійна акція «Бакалавр чотири п'ять нуль». Ми горді з того, що Державний податковий університет долучився до її реалізації. Загалом результатом проєкту стала закупка десяти пекельних тачок Збройним силам України, які вже відправились на передову. Організатором акції став студентський уряд Львівського національного університету імені Івана Франка та фонд Сергія Притули. Завдяки об'єднанню студентства України наші захисники стали ще сильнішими.
Віримо, що на цьому не припиниться наша співпраця та інтеграція до всеукраїнського студентського середовища. Підтвердженням того став прямий ефір голови студентської ради Навчально-наукового інституту права Івана Швайка із очільницею студентського уряду Львівського національного університету імені Івана Франка Ангеліною Бережненко.
Для нас це був новий та крутий досвід, який ми обов'язково будемо продовжувати. Напишіть у коментарях, з якими студентськими організаціями закладів вищої освіти ви б хотіли поспілкуватись.
Що таке самоврядування у вас, та, що воно означає і як ви взагалі йти туди потрапили?
Ой, в нас студентське самоврядування – це е, завжди весело, завжди позитивно. На жаль, е, оцих два роки е, карантину, вони дуже багато, дуже багато всього такого, можна сказати, переломали, тому що ми, ну, багато чого планували. Е, і я взагалі зараз тільки на другому курсі. Я голова студентської ради, я е, в вересні минулого року я прийшов, і вже у жовтні я вже став головою студентської ради і вже зібрав команду однодумців. І ми розпочали, і да, і ми розпочали роботу, розпочали роботу, і е, от е, нас, і е, студентська рада навчально-наукового інституту права в нас потужна завжди. Ми щось е, завжди, е, хоч то ми благодійну акцію до Святого Миколая, то ми якийсь челендж робимо, то ми запитуємо студентів, що для них є, наприклад, толерантність, там челендж з тваринами. І зараз ем, у нас на кожному факультеті і інституті в нас є е, студентські ради. А от цілісного органу студентського самоврядування у нас поки що немає, тому що наш університет минулого року він проходив процес реорганізації. З університету Державної фіскальної служби він е, створився в Державний податковий університет, і зараз він на етапі створення. Ми якраз в лютому в нас мали вже бути вибори у студентській, студентське самоврядування університету, але ну, через війну, на жаль, не, ми не змогли провести збори студентів, і ми вже, ну, ми вже плануємо, що цього року ми вже, о, можливо, онлайн і проведемо їх, і вже зберемо самоврядування університету. І для мене студентське самоврядування – це е, завжди е, м, щось заспівати, затанцювати, щоб студентів потрогати, щоб вони роз, е, м, ро, ну, щоб вони були завжди на позитиві і щоб вони м, е, відчували студентське життя.
Я навіть бачила у вас там, окрім плясок, у вас я бачила...
Скажи, як, що для тебе є студентське самоврядування? Що воно для тебе значить е, в житті?
Дуже цікаве питання. Я думаю, що, певно, ще рік тому я б на нього відповідала зовсім інакше, та, тому що ще тоді тільки очолювала самоврядування свого рідного факультету, факультету журналістики. Взагалі, як люди приходять в самоврядування, та? Ти бачиш якусь проблему, як мені здається, хочеш її вирішити. Ти розумієш, що ти її можеш вирішити. І в нас таки сталося, в нас склалась крута команда, ми пішли, потім ми прийшли в головний корпус університету, побачили, що і тут є що робити, тут є круті люди, з якими хочеться познайомитись. Тому е, дуже важке питання, що для тебе є самоврядування, та? Тому що фактично це зараз частина мого життя, це моя робота, це моє навчання. Сподіваюся, викладачі не будуть, правда, дивитися цей ефір.
Друзі, ми таки сильні, ми незламні. Навіть попри війну, навіть попри виклики сьогодення, кожен із нас вірить у перемогу.
Вже наступного тижня ми святкуватимемо День Державного прапора України. І з кожного вікна українця замайорить синьо-жовтий стяг.
А двадцять четвертого серпня ми вітатимемо нашу рідну Україну із тридцять першою річницею незалежності. І не майте сумніву, ми обов'язково із вами зустрінемось. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!